Де сяє сонце золоте і журавлі курличуть, в саду черешенька цвіте, вечерять мама кличе, співає сонячні пісні уся моя родина, моя вродилась на землі, що зветься Україна. За квітучі гаї і калини цвіт у лузі, станьмо, браття мої, помолімось разом, друзі, хай молитви слова небо птахою полинуть, щоб завжди берегла Матір Божа Україну. Любов'ю сповнена земля, одна така на світі, тут кожен день зустрічаю я, серця добром сповиті, і покладемо за мету від малу й до загину, любити землю цю святу, що зветься Україна. За квітучі гаї і калини цвіт у лузі, станьмо, браття мої, помолімось разом, друзі, хай молитви слова небо птахою полинуть, щоб завжди берегла Матір Божа Україну. За квітучі гаї і калини цвіт у лузі, станьмо, браття мої, помолімось разом, друзі, хай молитви слова небо птахою полинуть, щоб завжди берегла Матір Божа Україну. За квітучі гаї і калини цвіт у лузі, станьмо, браття мої, помолімось разом, друзі, хай молитви слова небо птахою полинуть, щоб завжди берегла Матір Божа Україну. Україну, Україну, Україну.
Скільки себе пам'ятаю, завше світили мені вікна в задумі розмаю і рушники на стіні, і рушники на стіні.
В тиші світлиці урочій серцем читало дитя добрі Шевченкові очі і золоте вишиття, і золоте вишиття. Мамо, ваші діти, як птиці, вдалеч забриніли крильми. Мамо, в рідні стіни світлиці, скоро знов посадимось ми. Вічна дитяча спокусо, двері прочиниш, а там білим недільним обрусом сяє світлиця сватам, сяє світлиця сватам. Скільки себе пам'ятаю, білим обрусом цвіла в нашій світлиці, я знаю, завше неділя була,
В нашому залі сьогодні незвичайно.
завше неділя була.
Ви бачите вишивки. Ви знаєте, мені щастить на зустрічі з цікавими людьми. І от одна жінка, яка прожила життя, дуже хотіла похвалитися, як гарно зробили її внуки ремонт у Львові. І каже, ти знаєш, вони так собі зробили ремонт під Єву. Я також усміхнулася. Просто людина не знає, що таке євро, але дуже добре знає про праматір нашу Єву.
Спочатку я усміхнулася, але потім я зрозуміла, яка то велика філософія. Бо та кімната дійсно не виконує тої місії, якою була світлиця колись. Якщо дуже уважно послухати слова тої пісні, серцем читало дитя добрі Шевченкові очі і золоте вишиття. І в другому куплеті: де б ти у світі не був, кожен світлицю покинув, але ніхто не забув. І зразу я як вчитель ставлю перед собою запитання, що запам'ятають наші діти? Серце їхнє, що прочитає на стінах? Євроремонт. І тому, знаєте, спокою мені не давала ота ідея звернутися до тих людей, які ще зберегли вишивки, щоби можна було подивитися їх разом, не по окремках, а разом, і побачити, яка то краса і яке то велике духовне надбання. То є по-перше. А по-друге, коли я спілкувалася з тими людьми, які позичали мені оті вишивки, то найперше, знаєте, так як в тій пісні про рушник, доля вишита. Кожна вишивка має свою історію. Казав до мене тато, нащо тобі здалося, пройшов час. Але я дуже тішуся, що в залі багато дітей. В жодному підручнику вони тої історії не прочитають, а вони мають то знати. Вони просто мають то знати. Які були складні часи. І знаєте, з дуже такої важливої причини, бо їм будувати Україну. Ті люди, які пройшли переживання, їх не треба було запрошувати до хору. А тепер дуже важлива причина є. Я прошу тих, хто вміє співати. Знаєте, яка відповідь є? Не хочу. То дуже поважна причина, правда? Не хочу. Але коли торкнемося отого вишиття, воно само буде промовляти.
Мій батько Іван Станіславович Черняк, його мама Юстина Мартинівна Черняк-Пайонкевич. Ми бачимо на вереті 1925 рік МП. Вишивала Марія Пайонкевич, рідна сестра моєї бабці. Вона народилася в 1910 році, отже, 15 років дівчинці, яка вишила таке велике полотно. Якраз саме такі дівчата 14, 15, 16 років вишивали такі великі речі. Скільки я бачила таких полотен в Куровичах, і 27-й рік, і 29-й рік, немає жодного, щоб абсолютно ідентично повторювалися. Бо кожна вишивальниця, навіть якщо є ті самі мотиви, кожна вишивальниця розташовувала по-своєму. Кожна без винятку. Моя бабця Юстина дуже ретельно ховала те вишиття. Коли вона витягнула його, я ніяк не могла зрозуміти, на що було то ховати. А потім, коли вона розповіла про своє життя, я зрозуміла її. Така була традиція. Прадід був хрещений в костелі. І всіх синів із 9 дітей хрестили в костелі. То вже називалися поляки. Прабабця хрещена в церкві. Українка. І, відповідно, дочки всі українки. Але був дуже страшний час. Моя бабця розказувала, я з дитиною була в селі. Одна переходила біля мене і каже: Боже, шкода, щоб дитина не настрашилася тої ночі. Я зрозуміла, що буде напад. Приїхав до Курович чоловік, який займався заготівлею цукрового буряка зі Львова, поляк. Він не раз зупинявся в нас на подвір'ї, ночував. А тут вона розуміла, що йому не місце в тій хаті. І він не вступався. Що вона? Вона каже, я кричала, сварилася, проганяла його з хати, а він не пішов. Прийшла рідна сестра Катерина, попросила її, щоб вона пішла переночувати з дітьми, бо Катерина фірою їхала до Львова, до госпіталя чоловіка забирати. Як бабця згадувала, ми не спали, і діти не спали. Через вікно ми побачили, як до нашої хати з Колійової через город озброєні чоловіки побігли. Почав гавкати пес, але бахнув вистріл, і все стихло.
Почувся гуркіт битого скла, значить, побили вікна. І коли вони побігли вже назад, вона не могла залишатися на місці. Але мій тато просто не зліз їй з рук. Вона казала, так мене син тримав сильно руками і ногами, що я просто не могла його відірвати. І я так з дитиною на руках пішла. Побачила, як навстіж відкрита брама, фіра стоїть на дорозі, побиті вікна. І вона казала, я йшла довкола хати і чула, як волосся піднімається догори. Брата не знайшли, але чужого чоловіка вбили. Зняли натільний хрестик і почепили на вінику березовому, що стояв під порогом. Вже нема тої хати. Тоді, коли бабця розказувала мені, вже тої хати не було. І не було того комина валькованого, в якому брат сховався. А вона все одно боялася про то розказувати. Брат Філіп посивів за одну ніч. Тяжко про такі речі говорити, але так воно було. Сестра Марія опинилася в Аргентині, в Буенос-Айресі. Спочатку писали, потім не можна було спілкуватися, бо до кого приходили листи з-за кордону, то вже вважалися ворогами народу. Загубилися адреси. Пані Катерина Талама розповіла мені, моя мама Марія Франківна Макар з роду Бонк у 1935 році вишивала то верето, коли їй було всього 20. Вони тоді мешкали у Львові, винаймали помешкання. Але в 1947 році заарештували тата. Мама з дітьми повернулася до родини, боялася залишатися там. Ото верето було закопано в землі. І все-таки в 49-му році їх вивезли в Далекий Схід, Хабаровський край. Бараки трьохярусні, в яких дійсно євроремонт зроблений був, з телевізором. Правда, молоді люди? Угу. Діти не знають, що таке барак, дай Боже, щоб ви й не знали.
І знов вишивки, і знов історія, яка промовляє. Ой, на горі церква, церква мурована, там брала дівчина шлюб присилована. Ми маємо три стенди з вами. З кожної родини був такий випадок, коли батьки сказали своє слово, і дівчина вийшла заміж. Вона не бігла на другий день до розлучення. Вони прожили своє життя. І Юстина, і Катерина, і Юлія, яких я знаю по іменах. Моя бабця завжди казала: раз родився, раз женився і раз помреш. Зараз ми запросимо з вами до презентації родинних реліквій вчителя польської мови Львівського лінгвістичного ліцею пані Мар'яну Петришин з роду Бунза. Просимо.
Народ мій на Голгофу йшов з хрестом, бо так у нас віддавна повелося. Хрестом розходились дороги за селом, навхрест стояли снопи з колосся. У шлюбному вінку, як доля зеленів, таки отой барвіночок хрещатий, таки хрестом сорочки для синів одвіку шила українка мати. І ми несли свій хрест у вишитті. Він був, коли, здавалося, нічого вже не було. Здавалось, всі святі давно зреклись народу мого. Той мамин з оберегами рушник та мамина сорочка-берегиня на всіх шляхах, кривавих і страшних, на сотні раз хрестами осінила. Доброго дня всім! Я сьогодні презентую вишиття своєї прабабусі Добиш Юлії з роду Шевчик. Я б хотіла сказати про те, що я бачу в тому вишитті. Найперше, це його обрядовість і його оберіговість, про що я вчила в університеті. Зараз для мене це велика була наука, я про це читаю в книжках, зараз в мене навіть є книжка дослідниці Марії Чумарної. Прочитала книжку, ще раз подивилася всі вишиття моєї бабці і бачу те, про що пише науковець, про що зараз мені викладають в університеті, а для моєї баби це було повсякденне життя. І друге, що я хочу сказати, моя баба передала в своєму вишитті ту національну ідею, яку вірила і яку взяла від своїх батьків і прадідів. На рушниках вона вишивала Національні символи, вишивала слова «Боже великий єдиний, Русь Україну храни». Нам зараз говорять про якусь спільну історію з нашими південними сусідами, чи взагалі не нашу історію. Але моя баба не закінчувала шкіл, університетів, вона знала, що колись була Київська Русь, колись були наші князі, наші гетьмани, і все це історія нашого народу. Моєї баби була дуже тяжка доля. Їй було 16 років, коли її видали заміж за чоловіка її старшої сестри, яка на цей час померла. Родина в селі була заможньою, і тому батьки, бажаючи зберегти майно в родині, видали її заміж за вдівця сестри. В 16 років вона стала дружиною і матір'ю вже п'ятирічного сина. Прожили вони разом 10 років, і діда Василя Довбуша заарештували. Вивезли. З того часу вони жили в постійному страху. Бабця розказує, що вони навіть вдома не ночували, чекаючи, коли за ними прийдуть. Вони, напевно, в цей час прабаба випорола тризуб на береті, як заборонений знак, але нічого не допомогло і не сховалися, і в 49-му році їх також вивезли в далекий Хабаровський край. Постійні нестатки, голод, антисанітарія, хвороби. Так вони жили 10 років. Праця її ніколи не лякала. В неї на рушнику вишито: хто рано встає, тому Бог дає. До кінця днів, поки могла, вона працювала, але працювала вже на своїй землі. І цю працю вона дуже любила. Треба цінувати ці надбання нашого народу, тому що стільки інформації на телебаченні, пресі, в інтернеті, хто бреше, хто говорить правду, де фальш, де вигадки, дуже тяжко розібратися. Насправді, я думаю, що істина в тих рушниках, в тих вишитих національних символах і в тих молитвах. Боже великий єдиний, Русь Україну храни. Дякую вам всім за увагу. Слава Україні!
Ще один стенд і ще одне життя. 15-річна Олена Кріль у 38-му році вишивала собі придане. Як вона розказувала мені, у моєї мами була дівчина, яка вчилася вишивати машинкою. Вона принесла своє верето, і ми разом з мамою вишивали для мене придане. Де їй було знати, що всього через 3 роки вона вже буде Олена Михайлічко. Її чоловік буде на фронті, а вона сьомий місяць буде очікувати дитину. Як зі Львова, з тюрми на Лонцького, через Куровичі до Золочева будуть гнати польських офіцерів на розстріл. Кого бачили по дорозі, всіх забирали з собою. Тих, кого з Курович забрали, ніхто живий не повернувся. Вона була учасницею тих страшних подій. Єдине, що вона сказала, Богу дякувати, що то мені не пошкодило, що я не впала в хворобу. Запрошуємо внучку майстрині, вчителя історії Львівської середньої школи номер 32 пані Ірину Філевич з роду Сірен.
Після таких слів дуже важко щось вже розповідати, але це дійсно правдива історія моєї бабці, яка, слава Богу, дочекалася і незалежної України, і ще до нинішнього дня тішить нас усіх своїм здоров'ям. Дай Бог їй ще прожити. Це верето дійсно було вишито в 38-му році, за рік до того, як баба вийшла заміж, і воно збереглося в такому хорошому стані і до сьогоднішнього дня. Їй тільки було 47 років, коли вона померла від важкої хвороби. Але баба вишивала не тільки верета, а прошу звернути увагу на той середній стенд, на верхню частину. Тут представлено вишиття в дуже цікавій техніці. У нас вдома назвали це, що баба гафтувала, але насправді тепер трошки по-іншому це називається. Називається техніка або набивання, або гобеленова техніка вишиття. І бачите, що вона суттєво відрізняється по своїй структурі від звичайного хрестика. Хто буде мати бажання, можете ближче потім подивитися. В мене збереглася така цікава річ, це така голка, якою баба ще, вже багато років не вишиває, але вона ще в робочому стані і можна продовжувати її справу. І баба розповідала, що її мама і вона була єдиними майстринями не тільки в Куровичах, але й в навколишніх селах. А після війни, знаєте, дуже був важкий час, і жінки для того, щоб себе потішити новими хустками, то важко було купити, то купували тканину, і бачите, там представлені чорна та кремова хустка, то, власне, роботи моєї баби, які, напевно, ще, хто є в Куровичах старші люди, можливо, в когось ще збереглися роботи.